Ви тільки зацініть. Зараза гупай, новенькі прийшли. Похож Броун, він же Грен Пампінг. Гачечків нам Golden Catch підігнав офігенських, а ось ось ще бичка заказав. Третячка на окуня. Красавець. Колір двісті дванадцятий. Watermelon, да. І гачечків під нього і інших. Ух. І Japan Technology. Будем жити. Але поки достанем Golden Catchівські блешеньки. Трендець повніший, ні тичка, ні блешньою, ні силіконом. Хоча силікон у нас хороший. І якщо б була риба, вона не може не клювати на нього. Я так, по крайній мірі, я так думав. Може, ми не з тієї сторони стоїмо. Дощик починається обіцяний, але поки що мікродрібний, даже не, не злопам'ятний. Але може увалить сильніший. І він таки розганяється, капля стає більшою. І все як обіцяли після дванадцятої паскудства. Нельзя було після чотирьох. Один фіг щука пропала. Як так? Води добавилося, риби ноль. Уйшло даже те, що було, а було дофіга дрібної щуки. За що таке покарання? У мене рідкі вихідні, щоб наснять сто п'ятдесят відосів. <laughs> Хоча б десять за два дні наснять, поки буду недоступа. Був мощний удар. Ну от і кума приїхала на велосипеді, щось нове. Надо сходить поздоровкатися. Ну спочатку ми виловимо цю бісову щуку, яка ударила, що дурна. Це ж не, не цей був, не качка і не баклан грьобаний, як їх. Лебідь. Сподіваюсь. <laughs> Та вони б втекли. Я знаю, тут за углом тусуються, я як назло сапоги не взяв. Поміняємо сторону, перейдемо на світлу сторону. Походу, на цьому дрон збивають на Куйбишеві. Звук такий, автомати, кулемети. А потрібен дробовик. Ех, стільки відосів цей затон вам приніс. Не пересчитать. Колись ми з них, з цих місць починали. Відеокамеру під воду запускали, малька поснімати. Щас його тут і не видно, пусто в котловані. Може, родники забились.
Час іде, все змінюється. Останнім часом дуже часто це помічаю. Паскудца. Ладно, ще один заброс в ту сторону і підемо в гості до куми. Ну а на камеру зніматися не любить, так що ви цього не побачите, як я її підгоню флюрокарбона, силікона і всього остального. У нас багатенько нам задонатили. І ми ще й не жадні. Тому, бо то так воно має бути. Оп, єсть! Ха-ха-ха-ха-ха-ха! Єсть щука! Не будьте жадіною, і буде вам щука. Оце триста грам. Блін, хтось не взяв ні зевник, ні фіга, ні клешню. От так от. Головне, краску не здирай з блешеньок Golden Catch. Красавиця. Хай роки три підросте і буде кілушка. Ех, не будь їй ниряльщиком. У воду входить боком. Він дізель, блін. Зараза гупає. Спробуємо ще одну. Хай весь світ підожде, як то кажуть, і кума теж. Може, тут під комишом не одна була. Вода упала, зранку ж було дофіга, тут іще ось мусора куча. Оп-оп-оп-оп, окунь, окунь гнався за блишнею. І не догнав. Ну, дрібненький. Ну, тут, навірно, окунців тільки і вилавлюється щучка, бо ні тарані, ні красноперки немає. Блін, під самий берег. Толку от цього, вода як склянка чиста. Зверху тільки сміття плава, а родники і Дніпро очистили канаву, очисні ж не сливають. Добре. Під цей берег.
Бо чувак тут стояв, як я прийшов, казав, одна клювака була, він отак під берегом вів. Якраз у нього був спінінг а-ля крокодил і блишня а-ля ложка. І ви знаєте, обично такі й ловлять самих крупних, <laughs> а ми ніфіга не ловимо. І таким везе. Трендець повніший. Ні черта. І дощ сильніший стає. Хоча хмарність та ж, що й була зранку. Зараза. Не помню, щоб в дощ особо стріляли раніше. Що, дрони непромокаємі появились, чи що? Так, оце вже нехорошо, газку поддало. Це вже вообще не айс. Надо надівати капюшон, но куртка щас п'ять минут і мокра. На вірьовчині видно со щукою зовсім плохо, раз вона тільки в затоні крутилася. Ну, перевірити треба було. А мало ли, а вдруг. Хоча я без сапог по болотам пройтись. Але з такими перепадами води стояти вона там не буде. Навіть окунь не женеться. Падлюка. Оп. Без покльовки вообще схватив.
Ні, у мене клює.
М. Ні, в мене сильно великий отводний.
Я не жарко так.
Чорт, походу я пакет для риби не взяв. А головне, риба стоїть, як кума й казала, під самим урізом берега ось.
Я думала, в дощ не буде клювати, а воно клює.
Та буде. Ну, зараза, вона вся со стороны куми. Вся риба. Надо с этим что-то делать. <laughs> С дождем по факту надо что-то делать. Блин, знав же, що надо взять в пакет, вдруг кілушка влетить.
Да. Ходить.
Оп, сусіди сразу под натужились куму облавлювати. Ну і я в том числі. Ну я то свій, <laughs> мені можна. Зараза кушеряки. Кізяки, кушеряки.
Така фігня постійно трапляється. Ну нам пофігу, доля нам посміхається. Отсюда і рибу можна буде достати, якщо сяде, і тут може нормальна щука проскочить, яку іще на живця не вибили чи на сітку, яка тільки двигається к своїй першій сітці. <laughs> Ну, щось хвоста силіконки тут откусило на першому забросі. Ну на цьому її полномочия і за... Блін, чуть ветку не зачепив, я без сапог вообще. Блешні вообще ни разу не безплатні. І лімітіровані, капець. Ех. Все-таки щука тут есть. І хороша. Зійшла. Надо сапоги одівати. Може, просто на дощ брать не хотіла. Нормально сіла, ну не просек. Не поняв поначалу прикола, забув уже, що таке покльовка. Ну, ту, що сапанув крючком, уже у ближайші півчаса вряд ли удасться спокусить на клюваку, але інші — це зовсім інша справа, якщо вони тут є. І я без сапог, йомаю. Не клює і нефіг з цим бороться. Похоже на те. Уже добряче я так промок. Ну, ще особо аж сильно не чувствується. Но неприятно, скажу вам. Нема щуки. На цьому можна закритися пораньше. Може, попробуємо на красноперку, на тараньку завтра. Оп, ну це вже буде зовсім друга історія. Тікаємо, поки до нитки не промокли. Шкодунці. Ай, шкодунці. Підсирателі городів.
І ще один шкодунець. Рижик, ти стережеш наші персики, да? І вдобряєш їх? Сируняри. Хорош обні... обнюхувати бібу і бобу. М. Шкода така, шкода. Ну пішли. Біба, пішли. Покажу тобі город. Грушки. Не ігрушки, ну почки. Цілі підріжемо по пояс весною. Те саме жде і персиків. Мідний купорос, як бачимо, сохранився. Рижик показує свої владіння. Каже, це мій загородний домик. Тут я <laughs> зимую, тут клімат м'якче, зелена травичка. Поссять он ходю і посрать. Кожен кущ надо помітить. Ох і шкодунці. Отак і живем. Сейчас пройдусь, провірю деревця. Буваємо раз все-таки в дві неділі. Наснимем вам п'ятдесят відосиків. Що там, миші? Рижичок, що ти там унюхав? А та шкода вже поперла. Приключення на свою попу шукати.